Доброго ранку, друзі! Сьогодні на сході сонечка в такому незвичному форматі хочеться зробити відео для харків'ян, привітати місто з днем народження, привітати харків'ян з днем міста, побажати всім е, ще більше сили, незламної віри до кінця пройти ось ті випробування, які нам випали е, на нашу долю в нашому житті. І все-таки діждатися, коли Харків знову повернеться до мирного життя, до того, щоб бути джерелом для всієї країни, джерелом науки, культури, місто студентства, місто інновацій, нових технологій. Я не сумніваюся, що саме такі в нашій мрії обов'язково здійсняться. Як в своїх минулих розкладах бачу, що до кінця цього року, двадцять четвертого року, все-таки повинно завершитися для харків'ян саме жахливе, що відбувається в цій війні відносно нашого міста і нашої області. Але може це ще затягнутися до середини двадцять п'ятого року. Ось цей період, він також залежить і від сили духу нашого, від нашого настрою. Тому давайте всі згуртуємося, максимально просимо вищі сили допомоги і всі працюємо на нашу перемогу. Давайте подивимося місто Харків. Взагалі давайте подивимося, яке ж буде наше місто в майбутньому, найближчі п'ять років. Бо багато хто вже там говорять, що ні, Харків – це тупікове місто і життя в найближчий час там не буде нормального. Ну, давайте подивимося, яка доля харків'ян взагалі, да, в найближчі п'ять років. Що нам випадає найближчі п'ять років. Трошечки тепер ось так вам буде видно. Найближчі п'ять років. Ну, подивіться. Так, є на дні колоди у нас четвірка кубків. Це карта, яка говорить, що все-таки так, чотири місяці у нас буде складних, але ми повинні використати той шанс, щоб, який нам дається, да, знайти внутрішню силу і використати кожен, кожен момент, щоб укріпити і себе, і своє місто. Є у нас маг. Маг – це людина старшого аркану, яка володіє чотирма стихіями і може змінювати Змінювати майбутнє і коригувати його. І як ця карта говорить, що нам посильно багато що. Але ця, по цій карті можу сказати, те, що нам обіцяють по магу, це карта також політиків, те, що нам обіцяють, це і залишиться обіцянками. Більше за все нам треба сподіватися на наші внутрішні сили, внутрішній ресурс і працювати саме над тим, що у нас насправді в Харкові, в Харківській області є все, щоб ми могли стати ось тією незламною фортецею, яка буде неприступна ворогу, і мирні жителі будуть продовжувати своє життя в цьому місті спокійно і без всяких там утрат. Ось дивіться, я вам хочу показати карту, мечову карту, де на роздоріжжі, да, стоять люди, які пішли в одну сторону і в іншу сторону. Яке ж буде майбутнє, ми запитуємо, да, в нашому місті. Багато людей, які виїхали, вони не повернуться, тому що так тут роз'єдналися дороги. Але наше майбутнє за паж, да, за пажами, за нашим молодим поколінням і новими студентами, які у нас нове покоління, нові молоді люди, які привнесуть життя в місто. І це буде вибір і харків'ян, і тих людей. Карта вибору, карта старшого аркану, яка говорить про те, що... А це ще також карта дитини. Вона може показувати дитину, вибір, закоханих, да? І те, що буде майбутнє в цьому місці, однозначно. Ще, як в мене йде відповідь, інформація про те, що є певні домовленості по Харкову і по Харківській області, і вони йдуть позитивними. Тому нам все-таки залишається ще набратися терпіння і вичекати. Ну, давайте запитаємо, дай пораду харків'янам, да? Дай пораду харків'янам. Ще подивіться, бачите, бачите, як випадає пораду харків'янам на даний момент. Укріпляти, укріпляти своє місто, укріпляти свою область, тому що до повної перемоги у нас не буде спокою. Трійка жезлів – це повна перемога. Да? Ось тоді тільки ми видихнемо. І, на жаль, порада харків'янам є у нас небезпека, да? Небезпека прильотів. Бачите, знову мечова карта. Харків ще буде потерпати від обстрілів, які будуть дуже болючі і нести, ну, життя людей. Тепер загроза для життя людей.
Як, як я бачу, що Харків стане абсолютно другим духовним, да, містом, духовним стержнем і духовним центром для цього регіону. Тому наші бажання по зірці однозначно здійсняться. На даний момент є загроза, так, загроза е, і прильотів, і руйнування, і для життя людей. До повної перемоги нам спокою не чекати. І ось ця карта говорить, що наші мрії обов'язково здійсняться, але по зірці це не так швидко. Або це буде перша зірка, або це буде е, грудень місяць, ось десь з двадцять першого грудня, або це буде як е, на Різдво Христове, да, можливо, це буде... Можливо, це буде от в січні місяці, або це буде, от як я бачу, все-таки, можливо, навіть це буде аж в середині, в середині двадцять п'ятого року. Тому ось така моя відповідь. Бережіть себе, не втрачайте надію, Харків незламний, все буде Україна.